Нова книга Юрія Щура складається з трьох частин. У першій подано комплексне дослідження історії діяльності Організації українських націоналістів на території Запорізької області напередодні Другої світової війни, під час німецької окупації та у перший післяокупаційний рік. У другому розділі подано 84 документи про діяльність ОУН на Запоріжжі, більша частина з яких – це раніше засекречені матеріали радянських спецслужб. У третій частині опубліковані зібрані автором фотографії членів націоналістичного підпілля на Запоріжжі. У книзі багато документів і фотографій, пов'язаних з Мелітополем та Мелітопольським районом.
Є такі книги, от я їх називаю книги, яких, в принципі, не мало бути. Тому що збірник документів з історії українського націоналізму на Запоріжжі я планував давно. Так от останні дослідження, проведені в київських архівах СБУ, вказують, що хронологічна межа діяльності українських націоналістів на території Запорізької області так от взяла одним документом, кількома документами і відсунулась до 1957 року. Я про це так само напишу трошки пізніше. І документи опублікую. А ви знаєте, що цей 57 рік він стосується більше Запоріжжя, але так само і Мелітополя. Тому що оунівці, мелітопольці, про яких ми сьогодні будемо говорити, про яких ми завжди говоримо в цих стінах, декому вдалося вижити в таборах. І вони поверталися додому, проривалися додому, і кагібістам це не подобалося.
Знайдені автором документи дозволяють стверджувати, що перші осередки ОУН з'явилися у Запоріжжі ще у 40-му році. Під час німецької окупації на території області ОУН вдалося охопити своєю мережею майже усі адміністративні райони, заклавши також осередки у сучасній Херсонській області та півночі Криму. Юрій Щур вважає, що з цієї книги читач отримає максимум інформації про ці сторінки історії нашого краю. Для багатьох безпосередньо стануть відкриттям і самі факти діяльності членів ОУН на території сучасної Запорізької області. У найближчих планах дослідника продовження вивчення діяльності ОУН на Запоріжжі. Зокрема, готується видання, присвячене післявоєнній діяльності націоналістичного підпілля, що охоплює 45-57 роки.
13 листопада 46-го року якраз це було викликано тим, що надходила інформація, що в Мелітополі дуже погано працює місцева безпека. А ми з вами пам'ятаємо, і це знали в МДБ, про окружний провід ОУН у Мелітополі, про масову діяльність, про зв'язки і тому подібне.
Анализируя состояние агентурно-оперативной работы горотдела МГБ, необходимо отметить, что в практике работы ГО МГБ нет целеустремленности по приобретению квалифицированной агентуры, способной внедряться, выявлять глубоко антисоветское и оунское подполье, как по городу, а также в целом по району, вести разработку ее участников, а также лиц, разрабатываемых по подозрению в принадлежности к агентуре иностранных разведок. В результате горотдел стал на путь вербовки рядового осведомителя за счет лиц, на коих имеются компрометирующие материалы. Хотя в городе Мелитополе был вскрыт окружной провод ОУН, работа по этой линии находится в запущенном состоянии. Имеющиеся возможности по вскрытию оунского подполья МГБ не использует. Це я так роблю певні виямки. Тут ось дуже. До сих пор в горотделе существует вредная и недопустимая в наших органах практика приема агентуры в так называемых обусловленных местах, на улице и на квартирах сотрудников. Причем в этом подает пример сам начальник горотдела полковник Мукасея. Який був контингент взагалі для роботи МДБ? Це перш за все ті, хто залишилися живі оунівці місцеві, а також переселенці. Ми знаємо, що з 44-го року почали сюди заїжджати переселенці з Західної України, потім з Польщі сучасної. І співробітники органів держбезпеки отримували з Києва, а ті з Москви рознарядку, що ви ж звертайте увагу, там багато оунівців. Скажу відверто, що під марку оунівців часто потрапляли люди, які не мали жодного відношення до націоналізму. Зокрема, по лінії зв'язків однієї з вчительок з Мелітополя проходив навіть як оунівець митрополит Іларіон Іван Огієнко. Ну, вона його знала, там десь знала, і таким чином в її таблицю ця схема опублікована так само в книжці. Він проходив, хоча яке це ОУН? Це петлюрівці, УНР, відповідно, не мали жодного відношення. Але тим не менше розробка була, але час від часу перевіряли діяльність органів держбезпеки периферійних і просто були в шоці.